Що мені так здалось, наче якийсь пацючок там ходить. Хуй, лек, ще уїбусь! Ти шо нахуй? <clears throat> Ти бачив, блядь? Головою в стіну летів. А я можу цепанутись? <laughs> Я можу цепанутись? Єбать, я думаю, я щас головою, блядь, об скалу розіб'юсь. Тупо парашут до кінця не відкривався, ахуєть. Блядь, я на краю зони. Нахуй стільки пота. Блядь, я не на ту горку впав! Йобаний рот. <clears throat> Ви, блядь, вірите в це нахуй? Я, курва, не на ту горку впав. Погнали, відпиздим тіпа, відберем тачку. Блядь! <laughs> Єбать, парашут не відкрився.